Рівень усиновлення дітей в Україні скорочується. 2 роки тому в державі фіксували хвилю усиновлення дітей та прийому під опіку в сім'ї. Нині практично у всіх регіонах спад. Лише в трьох областях, серед яких і Житомирщина, збільшилася чисельність дітей, які потрапили у сім'ї. В нашій області за рік кількість випадків усиновлення зросла втричі. В цілому у Житомирській області майже 4 тисячі дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківської опіки.
Дуже хочеться позитивно відмітити тут в такій ситуації Житомирську область, тому що Житомир у нас іде з плюсами. Так, Житомир у нас не знижує своїх темпів і постійно в нього зростає кількість дітей, які йдуть на усиновлення. Оксана Анатоліївна дуже кваліфікована, що зараз деякі на сьогоднішній вона формує політику щодо політику держави формується якраз на рівні в такому ж складі, як ми працюємо, війдемо в 2010 році, ну вже в 2010
На семінарі наголошували, що на противагу скороченню рівня усиновлення в Україні почастішали випадки скасування усиновлення. Цього року від дітей відмовилися на 14 пар більше, ніж минулого. Серед головних причин фахівці називають психологічну неготовність потенційних батьків виховувати прийомних дітей та надання усиновлювачам неправдивої інформації про здоров'я дітей.
сьогоднішній момент Державний департамент.